Вітаю вас на каналі Електрощит точка ua. З вами Олексій, виготовлення електрощитів на замовлення. Сьогодні в мене електрощит, який я зібрав для приватного будинку. Він їде в Київську область. Цей щит знаходиться в каскаді щитів. У замовника під цим щитом ще будуть знаходитися електрощити. Це щит на мансарді, щит в його майстерні, а також щиток в котельні. Так, так, це таке буває. Буває не один щит на об'єкті, а декілька. Це я все отримую вихідні дані від замовника. Якщо ви хочете, до речі, щоб я вам прорахував ваш щиток, хоча б попередньо по вартості, ви можете заповнити анкету, яку я прикладаю до цього відео. Протягом двох-трьох робочих днів я вам надішлю комерційну пропозицію. Якщо вона вам підійде, ми з вами можемо почати працювати над вашим електрощитком. В даному щиті у нас встановлений П З В протипожежний на триста міліампер. Чому я так роблю? Тому що воно актуально, коли є під даним загальним П З В відним групові П З В. Ось тут є групові П З В, їхня кількість в даному щиті п'ять штук на розетки, на техніку, там, на освітлення і так далі. Оскільки після цього щита буде йти живлення аж на три щитка, і в кожному з цих щитків буде ще свої П З В, то я рахую, і так е, надають виробники інформацію, що е, протипожежний П З В селективний з затримкою часу в нуль чотири мілісекунди є тут доречним. В ньому є чотири реле контролю напруги, три реле для, ну, від мережі, один, два, три, три фази, кожне реле на свою фазу, та четверте реле для, на лінію від генератора. Коли генератор працює, у мене є окреме, окреме відео, чому я вважаю, що потрібно ставити реле контролю напруги на лінію від генератора. Замовником надані, надана група обладнання, яка повинна живитися, коли працює генератор, тобто яка повинна живитися від генератора. І відповідно в цьому щитку у нас два ряди. Ось група освітлення та група розеток та техніки живиться від генератора. Ну, ще є внизу там насос свердловинний і ще є м- щит слабострумний, тобто живлення на серверну, що дуже важливо. В даному щитку також за побажаннями замовника реалізовано рішення е, так званого майстер-вимикача на освітлення. Тобто у замовника, коли він виходить з його будинку, встановлено, буде встановлено так званий майстер-вимикач, натиснувши котрий у вас, тобто в нього, освітлення відключиться.
Майстер-вимикач в даному щитку тільки на освітлення. Коли він приходить з, е, в дом, в дім уже приходить, то відповідно потрібно включити цей майстер-вимикач, і освітлення тоді вмикається. От така схема роботи. Друзі, це щодо функціоналу. Щодо м, самої начинки електрощита. Що в ньому є, як він зроблений? Дивіться, тут є клеми на дінрейку, тобто всі підключення, які, всі кабелі, які заходять в щит, вони підключаються на, зверху на клеми, верхню частину електрощитка. Клеми, відповідно, є однорівневі, ось, є дворівневі. І також нульові провідники у нас підключаються на ось такі нульові шинки, клемні блоки, а заземлюючі провідники підключаються на ось такий заземлюючий блок. Все. Більше ніяких підключень робити не треба. Так, це щит на клемах. До щита, як завжди, додаються схеми. Електрична схема, компоновочна схема, кабельний журнал. Структурна схема є, яка показує концепцію щита. По електричній схемі не завжди можна відслідкувати концептуально, тобто, ну, що щиток робить, да? Бо це схема більш детальна, така, вона потрібна для е, збірки щита, для збирання щита. Тільки по електричній схемі можна зібрати щиток. Ну, там, в принципі, щиток збирається по всім схемам. В основному по електричній та по е, компоновочній схемі. В даному щитку є е, ось такі два е, розподільчі блоки, а в народі називають їх крос-модулі. Для чого вони? Ну, по-перше, щоб розподілити проводи в щиті. Ну, буває, от потрібно, є якийсь вузол, да? І з цього вузла потрібно розподілити там на декілька груп автоматів, наприклад. Да? Як це зробити? Ось такі використовуються розподільчі блоки. Тобто, по-перше, це розподілення проводів в щиті, а по-друге, це можливість додаткового підключення вже самим замовником, якщо, наприклад, це буде потрібно в подальшому. Вузол генератора у нас складається з вимикача автоматичного, який відсікає лінію від генератора, та перемикача мережа-генератор. Коли у нас, у нас є світло, є мережа, то у нас ось цей вузол, да, ось ці апарати в нижньому положенні, що автомат, що перемикач. Пропала мережа, немає електрики, значить замовник включає, піде заводить генератор, потім перемикає перемикач в верхнє положення і потім перемикає цей автомат також в верхнє положення. Ось така логіка. Є мережа, все вниз опущено. Немає мережі, все вверх піднято. І так, я підключив до щита три фази, лампу розжарювання на одну з ліній освітлення, майстер-вимикач, ось він, який буде відключати групу освітлення. Включаємо головний автоматичний вимикач, включаємо головний П З В, і як ми бачимо, у нас іде відлік часу. Зараз включиться реле контролю напруги. І ми попробуємо включити нашу лампу розжарювання. Для цього ми включаємо П З В, включаємо лампочку. Вона не вімкнулася. Чому? Тому що у нас майстер-вимикач виключений, та автомат, який живить катушку контактора, також відключений. Ми вмикаємо автомат і вмикаємо майстер-вимикач. Все, наша лінія освітлення тепер працює. Відповідно, якщо замовник десь виходить із дому, він хоче натиснути майстер-вимикач, він його натискає. І група освітлення, яка повинна відключитися, вона вся відключається. Я нагадаю, що замовник <clears throat> в даному щитку, в даному проєкті в своєму обрав відключення майстер-вимикачем тільки лінії освітлення. Контактор тут вибраний безшумний, тобто він не, не шумить, не тріщить, не гудить. Він тихенько собі спрацьовує. Так, тепер я хочу вам продемонструвати, що ж буде, коли не буде світла. Та я підключив в якості резервного джерела живлення зарядну станцію EcoFlow, але у замовника по проекту буде генератор. І так, я вимикаю головний автоматичний вимикач, імітуючи, що у нас не стало електроенергії з міста. Що я, що я роблю? Я йду, включаю свою станцію зарядну EcoFlow, а замовник вмикає генератор, заводить. У мене через ось цю розеточку пішло живлення в щит на відповідні клеми. Як я казав раніше, перемикач мережа генератор ми перемикаємо в верхнє положення, перемкнули та вмикаємо автоматичний вимикач на лінію від генератора. Вімкнули. У нас стоїть реле контролю напруги на цю лінію від генератора. І як бачимо, у нас є група споживачів, які живляться, коли у нас немає світла, живляться від генератора. Ось світло відноситься до цієї групи споживачів. У нас в даному випадку лампа розжарювання включилася, тому що у нас працює альтернативне джерело живлення. Зараз я продемонструю, що саме в мене йде живлення від EcoFlow, що це ніяка не обманка. Дивіться, я зараз натисну вихід, натискаю вихід, і в мене все відключилося, бачите? Натискаю, включаю цю кнопочку, і зараз включиться знову реле контролю напруги від генератора. О, лампа розжарювання у нас запрацювала, друзі. І я ще хочу продемонструвати, що в цьому режимі, як я казав, в режимі роботи від генератора у нас працює функція майстера-вимикача. Наприклад, немає довгий час світла, генератор працює, але вам десь терміново треба виїхати з дому. У вас там світло включено там по, по приватному будинку, ви собі виходите, натиснули майстер-вимикач, і у вас світло вже Відключилося. Це комфортно, це зменшує навантаження на генератор, і відповідно він менше буде витрачати пального, і відповідно ви менше будете витрачати коштів. Слів про реле контролю напруги. Навіщо воно? Я включу майстер-вимикач. Дивіться, коли працює генератор, ви можете натиснути і подивитися, подивитися, який же у вас споживаний струм, яка у вас споживана потужність в даний момент. І ви бачите приблизно, ви можете розрахувати, наскільки достатньо вам генератора, які будуть витрати на паливо і так далі. Ну, тобто приблизно ви розумієте, яка у вас в середньому може бути потужність. Ну так, це вам прийдеться записувати ці дані, це не, тут нема архіву, але тим не менш це допомагає вам. Ви, ви, по-перше, ви не перегрузите свій генератор. Ви знаєте, що у вас генератор розрахований, наприклад, на п'ять кіловат, а тут буде споживання, наприклад, там два-три кіловати. Ну там в піку, да? І це реле контролю напруги вам в цьому допоможе. Якщо вдруг вам потрібно обмежити струм при роботі від генератора, то це реле контролю напруги також це дозволяє зробити. Ви можете е, налаштувати поріг по струму, і якщо струм е, при роботі від генератора, струм від споживачів буде перевищений, який заданий в даному реле, то реле просто відключить споживачі. Ще конструктивна така особливість даного щита – це вертикальні гребінки від Hager. Тобто у нас два ряди П З В з'єднані ось такою двох, двохрядною вертикальною гребінкою чотириполюсною, а три ряди нижче з'єднані трирядною вертикальною гребінкою Hager чотирьохполюсною. Це дуже зручно, це дуже, як то кажуть, технологічно і класно. Мені подобається дане рішення. Менше проводів, надійність, тому що з'єднання воно сконструйоване виробником, і його можна вдало приміняти в необхідних проєктах, скажімо так. До щита під'єднуються стабілізатори напруги, на кожну фазу свій стабілізатор напруги. І якщо, якщо їх немає, або якщо, наприклад, вони вже є, а їх треба зняти, там один зі стабілізаторів потрібно зняти в ремонт і так далі, то взамін ставляться такі от перемички, які я сюди е, заложив, підключив. Вони якби закольцовують схему, коли немає стабілізатора напруги. Якщо у вас є стабілізатор напруги, ви його купили, або там він прийшов з ремонту, ви знімаєте ці перемички і на це місце ставите просто там два проводи від стабілізатора, фаза вхід і фаза вихід. Тут клеми, клеми дворівневі е, від Phoenix Contact, це компактне рішення, дозволяє економити місце в щиті, і завдяки цим рішенням ми можемо вмістити більше кабельних ліній в е, той же об'єм щитка, друзі. Кожна група клем у нас нумерується, кожна клема в групі нумерується. І таким чином підключення відбувається відповідно схемі. В схемі також є Назва групи клем і є маркування кожної клеми. Дякую, що дивилися дане відео. Кому потрібні е, сучасні щитки з підходом індивідуальним, кому потрібні схеми до щита, кому потрібна відеоінструкція, такий комплексний підхід, і який враховує ваші побажання, то, будь ласка, ви звертайтеся. Який порядок дій? Ви заповнюєте анкету, яка є під кожним відео посилання, там Google форма, там все просто, там питання. Від вас це буквально там п'ять-десять хвилин. Далі я протягом двох-трьох робочих днів рахую комерційну пропозицію, вам її надсилаю, де розписаний попередній перелік матеріалів та робіт орієнтовний. Якщо вам підходить порядок цифр, то е, далі ми з вами працюємо, я вже підкажу е, наступні наші кроки.